Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 031 620 особин за добу, 1040, танків 11 013 одиниць за добу, 2, бойових броньованих машин 22 979 одиниць за добу, 7, артилерійських систем 30 163 одиниці за добу, 23, реактивних систем залпового вогню 1437 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1193 одиниці, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 45 003 одиниці за добу, 222, крилатих ракет 3459 одиниць за добу, 14, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 54 732 одиниці за добу, 76, спеціальної техніки 3929 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!